Проросійські Telegram-канали на тимчасово окупованих територіях знову запустили старий наратив: «Україна викрадає дітей». Вони закликають або ховатися, або виїжджати разом із дітьми, а потім їхати в аеропорт Шереметьєво та гаком назад у своє місто. Все це відбувається на тлі нових офіційних оголошень щодо евакуації мирного населення з Донецької області. Мета окупантів проста – посіяти паніку та зірвати евакуацію. Telegram-канали з назвами на кшталт «Життя в окупації» та «Слов'янськ Зет» пишуть, цитую: «Тих, хто відмовляється їхати на захід України, позбавляють батьківських прав, а дітей потім забирають на органи». Це брехня, але формулювання підібрано максимально жорстко, щоби тиснути на емоції. Хоча охоплення таких публікацій поки невелике, близько 2000 переглядів на тимчасово окупованих територіях і до 46 тисяч у російської аудиторії, їхній вплив не варто недооцінювати. Подібні фейки з'являються щоразу, коли Україна організовує евакуацію. Це прийом дезінформації, що повторюється. Росіяни використовують звинувачення у нацизмі, вигадані схеми торгівлі органами та звинувачення у нібито військових злочинах Заходу. Цілі пропаганди – залякати батьків, щоби вони не довіряли офіційній евакуації української влади та залишалися у небезпечній зоні.